Шановні миротворці, почесні гості, колеги, щиро вітаю вас з цим великим святом. Протягом 20 років українські миротворці забезпечують безпеку, політичну підтримку і сприяння у побудові миру в різних країнах світу. Я в першу чергу хочу подякувати тих, хто, маючи досвід проходження служби в миротворчих місіях, у складний для країни час знову став до лав новоствореного батальйону патрульної служби особливого призначення, який має таку почесну назву, як «Миротворець». Адже лише ті, хто вже побував на війні, здатні по-справжньому оцінити мир і спокій на нашій землі. Звертаюсь до тих, кому не байдуже майбутнє України, збереження її цілісності, державності та суверенітету. Ви сьогодні присягнули на відданість народові України та взяли на себе високі зобов'язання повсякденною працею служити людям, забезпечувати верховенство права, щоб кожен громадянин відчував себе захищеним від протиправних посягань. Ми знаємо, що Україну будує кожен з вас. Закликаю вас залишатися вірним присязі, Конституції України, дотримуватись вимог чинного законодавства, спрямовувати усі свої зусилля на забезпечення правопорядку в суспільстві. Будьте мужніми перед лицем небезпеки заради життя і здоров'я громадян. І найголовніше, правоохоронець повинен знати, відчувати на кожному кроці, що він потрібен своєму народу. Ще раз усіх вас вітаю з святом. Хай в кожному з вас, в вашій домівці буде щастя, здоров'я, щоб всі ви верталися живими, здоровими додому. І хочу відмітити, передати вам щирі вітання від прем'єр-міністра України, міністра внутрішніх справ, які також вас щиро вітають з цим днем, з тим, що ви сьогодні також, як новостворений батальйон «Миротворець», ті, хто вступив до цих лав, що ви дійсно будете віддано служити батьківщині, будете віддані присязі, і дійсно народ буде сьогодні задоволений вашою службою і знати, що дійсно він захищений від ворогів і від злочинців. Дякую вам.
Всіляко сприяти зміцненню авторитету органів
Конституції та чинного законодавства, статутів і наказів, постійно вдосконалювати професійний
Устрій і громадський порядок. Якщо ж я порушу цю присягу.
Внутрішніх справ. Клянусь мужньо і рішуче.